Забезпечувальний платіж. Що з ним не так? Чого його так люблять забудовники і чому він такий невигідний покупцям квартир? Справа в тому, що забезпечувальний платіж є гарантією покупця про укладення основного договору в майбутньому. Тобто продавець, забудовник, вам нічого за цим платежем <laughs> не гарантує і не обіцяє. Цей платіж не є цільовим, тобто куди він піде насправді? На будівництво вашого будинку, в якому знаходиться ваша квартира, на нове авто власника будівельної компанії, чи, можливо, перекриє якісь борги на іншому будівництву, ну, ніхто не знає насправді і немає такого обов'язку в забудовника по такому платежу. І нарешті за таким платежем, по суті, покупець виступає таким приватним міні-банком, який дає позику строкове, але безкоштовне користування. Тобто надаєте кредит без відсотків забудовнику. А чи буде результат, там побачимо. Окрім того, за цей забезпечувальний платіж він не сплачує податку в той момент, коли ви йому е, його пересилаєте, оскільки е, він зберігається на спеціальних позабалансових рахунках і е, переходить у власність забудовника лише при укладенні основного договору. Тобто, ну, бачите, ви можете справді протягом одного чи двох років просто кредитувати діяльність забудовника. Але найцікавіше, у вас не виникає зворотнього права вимагати взамін цього, цієї оплати а звітності забудовника там щомісячної, щотримісячної, куди пішли кошти, що за них зроблено. Ні, бо це не цільові кошти.